Підглядаємо до ремонту форсуночки Bosch, автомобіль MAN. Розбираємо. І всю картинку, все зразу показуємо.
Ой-ой-ой, треба,
Так, корпуса форсуночки були пережаті.
Треба відстукувати їх.
Так, ну як заправлявся, тут ситуація зрозуміла. І ось розпилювач. Ось в якому у нас стані. Роботу на стенді показували, відповідно, роботи немає. Вони своє вже відслужили. При такій працювати він не мав права аж ніяк. Так, проставка під заміну, розпилювач під заміну, корпус форсуночки прошліфуємо.
Поки я ставлю, нічого не буду робити.
Так, весь процес заміни, всю роботу, як завжди, для вас відзвітуємося, все покажемо. Самий кращий доказ — це коротенький відеозвіт. Слідкуйте.